Ранку.
Отже, ми сьогодні спробуємо з вами розглянути два варіанти і тоді підсумуємо, який із них більш вірогідний і що відбулося насправді. Отже, Білорусь заявляє, що повідомила про підліт російських безпілотників. Наскільки такий варіант можливий, звідки Білорусь знала, що то саме російські безпілотники, і чому в такому випадку вирішила, ну, за їхніми словами, допомогти Польщі?
Ну, в дійсності Білорусь постійно збиває російські безпілотники, які залітають на її територію. І навіть наш президент Володимир Зеленський напівжартома говорив, що єдина країна, яка допомагає в збитті дронів, це Білорусь. І, звісно, Білорусь це робить не через свою там якусь добру волю, а просто із необхідності. Адже ці дрони, які летять через їх територію, можуть нанести їм шкоду. І коли вони розуміють, що це не просто там короткий переліт якоїсь малозаселеної ділянки Білорусі, там біля кордону, наприклад, тоді вони не зачіпають. А якщо бачать, що залітає значно глибше цей дрон чи серія дронів, вони тоді по можливості збивають. Але ми бачили, що далеко не всі дрони збиваються. Був інцидент, коли дрон залетів на територію Литви. Зараз залетіла ціла серія дронів на Польщу. Але, як багато хто з експертів стверджує, і тут я їхню думку поділяю, що все-таки це було не випадковий заліт на територію Польщі, це просто під приводом нальоту на Україну було протестована протиповітряна оборона Польщі. Тому що кілька десятків це не випадковість, абсолютно.
Якщо це був не випадковий заліт на територію Польщі, а цілеспрямований, то чи могли російські війська не попередити про це Білорусь, аби ті не збивали або не допомагали полякам збивати ці ударні БПЛА? Чи вони були запущені без відома і без попередження білоруських військових?
Я думаю, що такі атаки не мають узгоджуватися із Білоруссю. Росія може це робити так, як вона забажає. Тому висока ймовірність, що білоруси дійсно не знали, що ці дрони полетять далі на Польщу, і кілька дронів збили. Але насправді, в порівнянні з тою кількістю, яка пролітала через них, і те, що вони збили, а точної кількості вони навіть не назвали, тобто кілька дронів. Насправді кілька дронів збили і поляки.
із тої маси дронів, яка до них залетіла. Тому я б до цього досить скептично ставився. Зрозуміло, що Білорусь в черговий раз намагається бути в такому шпагаті, коли і підігравати Росії, зокрема, там завтра почнуться військові навчання «Захід-2025», і в той же час якось не загострювати ситуацію з Польщею. Знову ж таки, через те, що через ці навчання Польща закриває кордон повністю, в тому числі і залізничне перевезення. І зараз в Білорусі підігравати Росії чи там підмазуватися до Росії, що вони мали якесь відношення до цих атак, це просто постріл собі в ногу. Тому вони максимально себе будуть відбілювати.
Тоді, як це виглядає для Російської Федерації? Як же так, що найближчий союзник і соратник, партнер по ОДКБ, ліпший друг диктатора Путіна практично допомагає, ну, якщо поки що не ворогу, хоча це ж країна НАТО, фактично ворогові збивати його безпілотники?
Ну, оскільки Росія не ставить до відома Білорусь про запуск дронів, і ми не бачили негативної реакції з боку Росії, коли білоруси збивали дрони, які летіли через їхню територію по Україні, то я думаю, що тут це знаходиться в межах допустимої похибки стосовно прильоту дронів до Польщі. Я думаю, що тут не настільки для росіян це критично. Тобто безпека цієї операції була більша, ніж те, що якусь кількість білоруси зіб'ють.
Реакцію польської сторони поки що в медіа ми не спостерігали на заяви прес-служби Міноборони Республіки Білорусь про допомогу відбиття цієї атаки або просто збиття російських дронів. Чи можна передбачити, якою вона буде, і чи визнають, якщо факт допомоги або передачі інформації про наближення російських безпілотників до польського кордону, якщо факт передачі такої інформації дійсно відбувся, чи підтвердить це польська сторона?
Ви знаєте, я не впевнений, що для Польщі це має якесь більш-менш значне значення. Тому, знаєте, аби Білорусь збила всі шахеди, які летіли на Польщу, десь там хоча б біля кордону польсько-білоруського, тоді б реально Білорусь могла б використати це з якоюсь інформаційною чи політичною метою. Але оскільки ну, це якби твердження просто білоруських військових чиновників, генералів, то Польщею, я не думаю, що вони це сприймуть серйозно, тим більше для них більш серйозною проблемою є все-таки, що дрони залетіли, що вони нанесли певної шкоди і взагалі, ну, ставки піднялися в цій грі безпековій, регіональній. І зараз вся увага буде прикута до реакції вищих державних органів Польщі, реакцію ну, на напад на Польщу з боку НАТО, ООН і ключових партнерів, зокрема США. Це, я думаю, більш важливо, чим заява якогось генерала в Білорусі.
А чи слід таку інформацію взагалі спростовувати польським посадовцям? Адже якщо припустити, що ці заяви підхоплять російські пропагандисти, які так чи інакше працюють по всьому світу і в країнах Європейського Союзу, і сіють різні недостовірні факти, якщо вони почнуть викручувати і таким чином, мовляв, бачите, країна НАТО абсолютно не готова до зустрічі російських безпілотників, тому і навіть не слід намагатися змагатися із величною потужною Російською Федерацією та її надвисокоточними і дуже технологічними розробками, щоб ну просто сіяти паніку або розбрат всередині польського суспільства. Такий варіант можливий, і чи слід спростовувати таку інформацію, забігаючи наперед, випереджаючи події?
Ну, звісно, я, наприклад, оцінюю цю атаку, крім військово-технічного значення і політичного, ще й з точки зору інформаційної безпеки. Я вважаю, що це було такою, знаєте, першим актом інформаційних атак, які будуть тривати під час навчань «Запад-2025». І ця атака дронова, наступні військові навчання, вони мають продемонструвати потужність російських військ, яким байдуже на позиції великих потуг європейських, економічних і політичних, і те, що НАТО мало що означає в цій ситуації, і це буде розганятися російськими інформаційними ресурсами однозначно. І я думаю, що це не остання, далеко не остання інформаційний привід. Стосовно заяв Білорусі, насправді їх можуть використати. Знову ж таки, якщо ми подивимося сам текст заяви, як подана ця інформація, що в результаті обміну ударами між Росією і Україною шахеди залетіли на територію Білорусі, де їх мужньо збивали білоруські військові, а далі вони полетіли на територію Польщі, і про це велися перемовини між Білоруссю, Польщею і Литвою. Тобто така якби безпекова координація відбувалася.
Так, і тут є дуже цікава теза, дивіться, це дозволило польській стороні оперативно відреагувати на дії безпілотників, піднявши в повітря свої чергові сили.
Ну,
Тобто, якби не ми, ви б і літаки не підняли в повітря.
знаєте, білорусам в режимі Лукашенка взагалі дуже характерно приписувати собі велику роль в усьому. І, знаєте, деякі події дійсно підіграють цим позиціям, тому що там напередодні зустрічі Трампа з Путіним на Алясці Трамп позвонив Лукашенку. І це подавалося нібито, ну, Лукашенко великий такий політик на світовій арені, з яким радиться там перша людина світу, да, щоб поговорити з другою людиною світу. Тому тут абсолютно немає здивування стосовно їхніх заяв. А насправді, наскільки дієва була їхня допомога в збитті дронів, яка кількість цих дронів була збита, це велике питання. Тому, ну, я просто б не приділяв би уваги настільки багато їхнім словам.
Угу.
От аби вони розірвали союзний договір з Росією, стали допомагати Україні у відбитті агресії, там, демократизували своє суспільство, там, зменшили рівень влади Лукашенка і карального апарату, ну, тоді б це були б реальні прояви якихось змін в Білорусі. А слова – це лише слова, які насправді нічого не означають.
Ви вже пригадали навчання, які ось-ось відбудуться, практично не розпочинаються вже незабаром. Чи можна вважати випадковим заліт російських безпілотників практично напередодні таких великих навчань, де будуть зібрані білоруські, російські військові?
Ні, це я абсолютно пов'язую ці події. Це така, знаєте, як перші ноти цього процесу. Враховуючи те, що росіяни не мають змоги зосередити в Білорусі значні військові сили, вони будуть намагатися використовувати ситуацію саме такого інформаційно-гібридного характеру. І заліт дронів, ну, мною особисто це очікувалось. Єдине, що я все-таки думав, що це буде трохи пізніше, після початку військових навчань, але з іншого боку, військові навчання за іншими назвами, там цілий ряд навчань вже тривають з початку вересня. І знову ж таки, і поляки, і в країнах Балтії, і німці, вони проводять паралельно свої навчання, цілий ряд навчань відбуваються прямо зараз і в Польщі, і в країнах Балтії, і в Балтійському морі. Тому це така велика військово-політична гра, в якій кожна країна відіграє якусь роль, і кожна дія має значення для регіону і для тої чи іншої країни. Тому ми, як аналітичний центр «Українська призма», ми просто спостерігаємо і намагаємося підкреслити ті моменти, які, можливо, не всім зрозумілі.
Чи слід очікувати фізичного перетину кордону з країнами блоку НАТО, країнами Європейського Союзу, ворожими нам військами під час навчань «Захід-2025»?
Ну, якщо ми говоримо про перетин кордону великими масами військ, як це було в 22-му році, з півночі на територію України зайшли російські війська, які підтримувалися режимом Лукашенка в тому числі, то аж таких великих наступів наразі ми спостерігати не очікуємо. Але захід диверсійних, розвідувальних груп чи просто військових, які заблукали, такі дії можуть бути, але очікуються вони в першу чергу стосовно країн Балтії.
Зрозуміло. Що ж, пане Ярославе, дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дякуємо вам за цікаву і змістовну розмову. Нагадаю нашим глядачам, що на прямому зв'язку з нами був Ярослав Чорногор, кандидат історичних наук, директор програми «Російські та білоруські студії Ради зовнішньої політики «Українська призма». Обговорювали заяву Білорусі про те, що вони, мовляв, допомагали Польщі збивати російські безпілотники. Дякую.